Всім салют, братва! Ви знову на каналі BODYA AUTO, і ми знову на парковочці. Чому? Тому що знімаємо для вас новий відос. А в цьому відео піде розмова про топ-авто, які я не раджу вам купувати. Я покажу 5 автомобілів, які не просто трошки проблемні, а насправді деструктивні моделі, які уб'ють весь ваш гаманець, нервну систему, а також віру в автопром. Ну що, з вас лайк, підписка, а ми поїхали. Почнемо з легенди невдач, це Fiat Stilo. Дивишся на нього, наче прикольний дизайн, гарна комплектація, ціна взагалі смішна, а потім і сам смієшся, але вже через сльози.
Пропало все.
Що ж з ним не так? Електрика – це чисте зло, панель приборів живе своїм життям, може загорітися чек на подушку безпеки, якої немає. Підвіска – це окрема планета, стук, брязк, скрип – це три звуки, які супроводжують тебе всю дорогу. Також коробка робот, Dualogic, яку, якщо ти її купив, то вітаю, ти будеш її міняти разом з оливою. Деталей небагато, та ще й відремонтуєш одне, зламається інше. І Stilo – це не стиль, це стан твого бюджету після ремонту. Наступний на черзі це Peugeot 307, або, як кажуть механіки, о, знов ця хуйня приїхала. Дивишся на нього, наче дизайн як у космольота, скляна криша, мультикермо, клімат-контроль, ну, в залежності від комплектації. Але насправді всередині це просто пекло. Які ж в неї проблеми? Електрика глючить ще до того, як ти її увімкнеш, датчики, блоки, проводка, все може просто відв'язатись. Підвіска – це взагалі болюча тема. Передній Макферсон постійно стукає, задній балковий вузол – це теж не подарунок, а дизель – це взагалі експрес-тур по виживанню. Турбіна, паливна, ІГР – це просто хрестовий похід. Але якщо ж ти все-таки купиш Peugeot 307, то ти можеш стати механіком буквально за 2 тижні. Також я хотів би нагадати, що в описі до цього відео я завжди залишаю свій TikTok, Instagram. Наприклад, в Instagram ми займаємося викупом, продажем, комісійним викупом, взагалі все, що зв'язано з авто, в чому вам потрібна допомога, ми, компанія BODYA AUTO, завжди готові вам допомогти. І так як ми не такі популярні, як інші, тоді і ціни у нас більш демократичні. Отож, якщо вам щось потрібно, пов'язане з автомобілями, то звертайтеся до мене в Instagram, посилання буде в описі. Також попрошу підписатися і на TikTok, і на Instagram, все там же. Далі Hyundai Getz. Але тут важливо уточнити, що я кажу саме про дизельний варіант даного автомобіля. Наче дивишся дешево, кореєць, тому має бути надійно, він компактний, тобто ідеально для глоба. Але давайте розбиратися конкретніше.
Чому ж даний автомобіль взагалі увійшов до мого топу? Паливна система як з минулого століття, форсунки, одноразові, турбіна горить як вогник в тіктоці. Проблем з запчастинами море, їх мало, коштують дорого і ставити їх як на сапері міну міняти. Двигун CRDI не для наших умов, примхливий до пального, а АЗС з кумової каністри він просто не виживе. І головне, його ніхто не хоче потім купити. Aveo ти продасиш, Ланос продасиш, а Getz буде з тобою назавжди.
Далі китайщина, яку ніхто не просив. Chery Amulet або Chery QQ. Це машина, яку купували ті, хто дуже ж хотів автомобіль, але не хотів взагалі думати.
我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭要饭的？
Ну, я думаю, з приводу цих автомобілів всі вже знають про їх славнозвісні кузови, які гниють в першу ж зиму після салону. Безпеки нуль, удар на 30 км на годину і в тебе вже відбивна з машини. Збірка жахлива, все скрипить, все люфтить, пластик ріже пальці, якщо сильно тиснеш. Ходова, як у карети, їде, але страшно. Двигуни старі, прожерливі, ресурсу також не так вже й багато, як хотілося б. Отож на цих автомобілях наче й їдеш, а стресу наче в бусі в ТЦК знаходишся.
І закриває наш топ Chevrolet Aveo, і тут я кажу саме про перше покоління даного автомобіля T200. Так, на наших дорогах його доволі таки багато зустріти можна на кожному кроці. Але я думаю, що це найнедооціненіший генератор проблем в нашому автопромі.
Чому ж цей народний автомобіль сьогодні в моєму топі? Тому що гниє моментально, багажник, пороги, арки, все піддається корозії. Салон – це кримінал, скрипи, дзвіночки і пластик, який живе своїм життям просто. 1,5 двигун слабенький, жере як конячка, а тягне як віз. Рестайлінг уже трохи кращий, але Т200 – це реально катастрофа. В підсумку скажу, що Aveo – це як доширак. Виглядає зручно, але потім шкодуєш.
Ну що, братва, ось був мій антитоп автомобілів до $3000. Я вже бачу коменти по типу, а я на Stilo катаюся 3 роки і нічого страшного. Респект, тобі пощастило, але більшості ні. Та все ж, яким би не було марка, модель автомобіля, найголовніше стан. Тому не слухайте продавців з OLX Авторія, а перевіряйте, порадьтеся і купуйте те, що вам подобається. Отож, напишіть обов'язково в коментах, що ви вважаєте найгіршим автомобілем до $3000. А з вами був BODYA AUTO. З вас лайк, підписка. Всім адіос. Дякую.